Всім привіт! Мене звати Алєся. Я рада вас вітати на моєму каналі В'язодзен. І хочу з вами поділитися такою новиною, що я вирішила взяти участь в спільному проєкті «Шапкоманія двадцять двадцять три». Цей спільник організовує Раїса. Посилання на її канал та на відео запрошення взяти участь в цьому спільнику я залишу в описі під відео. Тому, якщо вам цікаво, доєднуйтесь. Спільник буде проходити з десятого жовтня по десяте грудня. Тобто сказати про свою готовність брати участь в цьому спільнику потрібно до десятого жовтня. Але починати в'язати вироби, якщо є бажання, можна вже зараз. Що ж можна в'язати? Можна в'язати будь-який головний убор. Це може бути шапка, може бути капор, може бути беретик, кепка, панама, балаклава, все що завгодно. Е, окрім цього, в цьому спільнику є спонсори, є декілька номінацій, е, в яких можна брати участь. І хочу вам розказати, які процеси я планую зв'язати в рамках цього спільника. По-перше, це буде шапочка для моєї доні із пряжі Lano Gato Baby Soft. Е, я цю пряжу не так давно замовила в магазині Novala House спеціально для шапочки, для донечки. Яка це ще буде шапочка, я точно не знаю, але, скоріше за все, вона буде така по голівці і з зав'язочками, щоб вона не могла її скинути зі своєї голови. Потім, в мене ще залишилася пряжа від кардиганчиків, які я в'язала. Кардиганчик з вишнями та соняшниками. Соняшниками це кардиган для моєї доні, і в пару до нього я хочу їй зв'язати пов'язку. Я думаю, тут якраз на пов'язку має залишитися ще пряжі, тому хочу зв'язати пов'язочку на голову і, мабуть, також її прикрасити соняшниками, ну, для того, щоб воно виглядало як комплектик. І потім в мене ще є два моточка ось такої пряжі Картаку Super Chunky. Тут сто грамах дев'яносто метрів, колір десятий, і в складі це вісімдесят відсотків акрил і двадцять відсотків шерсть. І з цієї шапочки я планую зв'язати шапочку не собі, а своїй подружці, ну, дружині мого брата. Вона замовляла, я в тому році в'язала собі таку шапочку, їй дуже сподобалося, і вона попросила зв'язати їй таку саму. Тому це мінімум, який я планую зв'язати в рамках цього проєкту. А далі, якщо в мене буде бажання, натхнення, то, можливо, я ще щось добавлю. Е, насправді, мені би хотілося зв'язати ще один беретик. Е, мені дуже сподобалося, я ще подивилася відео Марини, я вам скину також на нього посилання, Канал Марини має назву «Калейдоскоп в'язання». Мені сподобалося ще, як вона в'язала беретик. Вона там дуже детально розповідає, як правильно розрахувати кількість петель, рядочків. І хотіла би зв'язати беретик ще або доні, або, можливо, собі. Я, правда, не знаю, чи буде він мені личити, але, в принципі, можна спробувати. І, ну, так як беретики зараз входять знову в моду, чому б ні? Тому, якщо вас зацікавило, якщо ви також хочете приєднатися до цього спільного проекту, то переходьте на відео Раїси. В цьому відео є посилання на чат в Телеграмі, а також описані більш детально всі умови цього спільного проекту. Тому я вам всім бажаю гарного дня, мирних днів та ночей, рівненьких петельок та щоб всі ваші починання були вдалими. Хочу підвести невеликий такий підсумок в своєму тижні тиші між спільними проектами «Магічний кубик» та «Тиждень визволення спиць та гачків». І в мене цей тиждень дійсно був відносно тихим. Не так багато часу я змогла виділити на в'язання, але все ж таки я щось змогла зв'язати. Я зв'язала три ось таких от сердечка. Сердечка зв'язані за моїм майстер-класом. Посилання на нього я залишу в описі під відео. Цей майстер-клас є в інстаграмі. Сердечка, сердечка в'яжуться досить швидко. На одне сердечко йде, ну, менше годинки, це такий лайтовий процесик. Е, і ще цього тижня я почала в'язати шкарпетки з тих же ж самих ниточок, що в мене були попередні. Alize Wool Time, е, жовтенька і блакитна, чотириста тридцять другий та чотириста двадцять третій кольори, якщо я не помиляюся. Справа в тому, що шкарпетки, які я зв'язала на подарунок, вони виявилися на цю людину маленькі, не пролазили вони в підйомі на неї. Тому мені прийшлося, ну як прийшлося, я захотіла все ж таки людині шкарпетки подарувати і вирішила зв'язати ще одні, але зробити також їх жовто-блакитними, але навпаки, тому що ниточки на такі самі мені би вже не вистачило. Більш детально про ці шкарпетки я вам розповім в наступному відео, тому що я їх планую брати з собою в тиждень визволення спиць та гачків. І, ну, якщо вам цікаво, то подивіться моє наступне відео. І ще цього тижня я поч... я отримала замовлення на три бавовненятка. Два бавовненятка мені потрібно зв'язати десь протягом двох тижнів, а ще одненьке в мене є, ну, майже місяць. Тому над одним я вже почала працювати, але я там вив'язала буквально один чобіточок і то ще не повністю, ну там ще нема що показувати. Його я також беру з собою в тиждень визволення спиць та гачків.
І що ще? Ну, на цьому тижні... А, я ще завершила свої шкарпетки, дорожній процес, червоні шкарпетки Хеліксом. Зараз я вставлю відео про них. Підключилась вам показати, яка в мене є готова робота. Я нарешті закінчила свої шкарпетки. Ці шкарпетки я починала в'язати, мабуть, найпершими, але в мене вже зв'язані шкарпетки з сердечками, а ці все таки лежали, тому що це були такі прогулянкові шкарпетки, я їх в'язала під час прогулянки з дитиною, а також брала з собою в дорогу, якщо за кермом була не я, а чоловік. Тому ці шкарпетки в'язалися трошечки довго, але я їх закінчила. Зараз скажу вам, з якої я їх в'язала пряжі. Кольорова пряжа. Це пряжа YarnArt Comfy. Колір це нуль сімдесят один. А червона пряжа це Alize Real сорок і колір тут п'ятдесят шостий. Такі шкарпеточки зв'язалися. Це був мій перший досвід в'язання хеліксом і перший досвід вив'язування п'ятки бумеранг. Звичайно, п'ятка в мене вийшла не ідеальна. Тут є трошечки, щоб було видно, трошечки дірочки, особливо ось тут, там, де переход кольору. Але ці шкарпетки я в'язала для себе, тому я не сильно переживаю. Там, де в мене була зміна кольору, в мене трошечки, ну, самих полосочок, то їх не видно, як вони переходять. Але тут, мабуть, я сильно перетягувала ниточку і трохи видно смужку. Але я думаю, можливо, я їх поперу ще декілька разів, і цієї смужки не буде видно. Ось така готова робота. Ставлю ще підзйомочку, як вони виглядають на ніжках. Хочу з вами поділитися своєю халепою, яка в мене сталася зі спицею KnitPro Zing та тросиком Mindful. В мене це вже сталося не вперше, і, скоріше за все, це проблема саме в цій парі спиць, тому що вперше сталося з її сестрою.
Я її наділа також на тросик Mindful і не змогла зняти. Воно заїло і не йшло ні туди, ні сюди. Чоловік мій намагався його якось розкрутити чи закрутити. Тоді він приклав, можливо, трошки більше зусиль, і воно взагалі зламалося. Тому ту спицю я викинула, і в мене лишалася ще одна її сестричка. Її я не викидала, тому що я, коли в'яжу по колу, я використовую одну спицю на розмір менше, з тої сторони, де подаються в мене петелечки, щоб воно краще скользило. Тому я спокійно в'язала на ній як на три і п'ять, використовуючи другу, наприклад, трієчку, або ж брала її як додаткову і в'язала на чотири і чотири з половиною. Так от, коли я останній раз в'язала на три і п'ять, я накрутила її на спицю, з цієї сторони в мене була трічка, трічку я без проблем зняла. А от зараз ця три і п'ять, вона накрутилася, і я тепер її не можу зняти. Воно трошечки прокручується, ось так, і все. І далі ні туди не йде, ні сюди. Чоловік глянув і каже, що скоріше за все в цієї спиці злетіла різьба, і через це я тепер не можу її розкрутити. Е, так як це сталося на обох спицях з однієї пари, то, скоріше за все, ці спиці, е, мабуть, були якимись бракованими, я не знаю. І проблема в мене тільки от з цими три і п'ять. Більше таких проблем я не зустрічала. Купувала я ці спиці в магазині Candy Yarn. Ну, можливо, це була якась підробка, я не знаю. Дуже прикро, тому що е, я не знаю тепер, що мені робити. Зі, ну, спицю потрібно викидати, але і тросик теж шкода, тому що я його не так давно купила, і ці тросики Mindful коштують не дуже дешево. Ой, тому така от халепа. І якщо в когось ще були такі самі проблеми, можливо, напишіть мені в коментарях, що ви порекомендуєте зробити. Е, я не знаю. Я трохи розгублена, засмучена, але приймаємо ситуацію, як є. Значить, так потрібно було. Тому, якщо у вас були подібні ситуації, поділіться своїм досвідом в коментарях, буду вам дуже вдячна за поради. Па-па! Підключилась вам показати, який подаруночок я отримала від Оксани з каналу OxyMur Handmade по-українськи. Вона нещодавно в себе на каналі проводила розіграш в честь того, що в неї на каналі була одна тисяча підписників, і перший приз виграла я.
От вчора я його забрала з пошти, і е, вчора це вже було ввечері, тому освітлення було погане, я не могла вам показати. Показую зараз. Що ж мені прийшло? Мені прийшли спиці Тріо два міліметри. В мене вже така одна пара є, я собі купувала на AliExpress, але, ви знаєте, я тепер хочу спробувати зв'язати дві пари шкарпеток одночасно. Так що буду пробувати. Дякую, Оксано, за такий подаруночок. Потім, вона сама відшиває проектні сумочки. І ось одна із її робіт. Проектна сумочка, я би сказала, десь середнього розміру. Звичайно, великий плечовий виріб туди не поміститься, але я поки такі і не в'яжу. Тому для моїх процесів це буде в самий раз. Всередині там є два карманчика. На відео їх не дуже видно, але в ці карманчики можна покласти спиці, ножиці, там або гачки, ще якісь інструменти, ну, все, що потрібно вам для вашого процесу. І далі в мене є три бунтика пряжі. Це мохерчик червоний, колір. Ну, мені здається, він вам передається трошечки темніший, ніж він є насправді. Досить гарний червоний колір. Я вже давно хотіла зв'язати павутинку і думаю, можливо, це знак, що пора в'язати. І далі ще два моточки шкарпеткової пряжі. Ось така е, синя-сіра, і це колір тут такий синій, типу петрольний, е, сіренький і молочний. Е, Оксано, дякую тобі величезне за такі подарунки. Буду в'язати шкарпетки, буду в'язати собі павутинку, або, можливо, я передумаю, і ця ниточка піде мені на якийсь інший процес. Ми ж дівчатка, в нас куча ідей виникає постійно, одні зникають, другі з'являються. І дякую тобі за таку проєктну сумочку. Е, насправді, це моя перша проєктна сумка, бо все, що я зараз використовую, це якісь косметички, якісь мішечки, які в мене так використовувалися для якихось інших потреб. Е, ще раз дуже тобі вдячна за канал. Переходьте до Оксани, підтримуйте її, підписуйтесь, вона знімає досить цікаві відео. А також хочу подякувати всім вам за підтримку, за коментарі, за лайки. Це дуже приємно для такого молодого блогера, як я. Ви надихаєте мене створювати контент далі, записувати відео, дивитися з вами своїми процесами і продовжувати в'язати, в'язати. І коли я бачу кожен день, що мої відео переглядають, кількість переглядів, лайків, коментарів постійно збільшується, це просто безмежна насолода. Я розумію, що е, мій контент комусь цікавий, і тому це дуже сильно гріє мою душу і спонукає працювати і розвиватися далі. Що ж, па-па!